У Дуврі, одному з найбільших і найвідоміших англійських замків, знайшли унікальні графіті наполеонівських часів. Спершу знахідка мала вигляд старих подряпаних дверей середньовічної вежі, куди останні півстоліття неможливо було потрапити. Та коли команда істориків зняла товсті шари фарби, була вражена побаченим.
Коли хтось сказав, що у нас в замку є двері з графіті, я з радістю пішла подивитися, що ж на них намальоване. Ось один чоловічок, ось інший повішений, ось іще один. Це було справжнє відкриття.
Історики вважають, що карикатурні малюнки на дверях замку вирізали британські солдати.
На початку тисяча восьмисотих років Наполеон збирав армію, яка готувалася до вторгнення в Британію. Тоді Дувр та його околиці були переповнені британськими вояками.
Понад п'ятдесят вирізблених солдатами фрагментів датують кінцем вісімнадцятого, серединою дев'ятнадцятого століття. Тут і склянка з хрестом, що, на думку дослідників, може символізувати християнське святе причастя, і корабель з вісьмома гарматами, який стояв на службі у королівському британському флоті. Особливий інтерес викликає зображення з повішеним чоловіком у військовій формі та двокутівці, головному уборі, котрий носив Наполеон. Історики кажуть, що цей малюнок може передавати найбажаніші мрії британських солдатів про якнайшвидшу смерть французького імператора.
Що дійсно робить ці двері цінними, то це той факт, що на них залишили свій слід звичайні люди. І неважливо, чи робили вони це з метою просто вбити час, чи для того, аби назавжди залишитися в історії. І тепер, розглядаючи графіті, ви можете поспілкуватися із солдатами, відчути, про що вони тоді думали та на що сподівалися. Не знаю, як ви, а я колись точно так само вишкрябував різні малюнки.
На огляд широкій публіці унікальні двері із солдатськими графіті презентують у межах виставки в Дуврському замку у липні цього року.